Пані та панове, в мене дуже крута знахідка. Я вам її зараз покажу. Товариство, в мене потужний сигнал і щось мені підказує, що це... Вгадайте, що я знайшов біля бліндажа. Так, я знайшов щось з щупом. Чуєте, який крутий звук? Мої вітання, друзі! На дворі вже наступає справжня весна. Починають розквітати квіточки. Морошить маленький дощик, а ми виїхали на позиції Першої світової. Цього разу виїхали більш по німецьких позиціях. Побачимо, що вони нам принесуть, і обов'язково покажемо вам. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Ми сьогодні з камрадом. Все, що знайдемо, все покажемо. Поїхали! Моя перша знахідка досить з великої глибини. Нічого особливого. Але артефакт. Ось такий понівечений землею, часом. Оце ще, напевно, з першої ось такий отвір залишився. Ось такий казанок, в який насипали кашу, і солдати собі ласували нею. Ходимо біля ось таких траншей, по траншеях, і черговий артефакт. Погляньте, що ми знайшли. Це вже цікавіше. Ось такі піхви від штик-ножа. Ще досить в гарному стані. Метал зберігся, міцненький такий. Досить цікава знахідка. Зараз копаємо ще в тому місці, де знайшли піхви. Можливо, поталанить знайти і сам ніж. Пані та панове, в мене дуже крута знахідка. Я вам її зараз покажу. Дивіться тільки на цю красу. Так, це саморобний. Саморобний такий ніж, тесак. Не знаю, як назвати. Незавершений він. Звісно, це не від тих піхв, що ми знайшли. Проте камрад жартує, каже, я маю піхви до твого ножа. Ось така ось машина. Навіть весь в кадр не поміщається.
Зроблений, скоріш за все, з пили, так як ось він доволі добре гнеться. Можливо, це вже щось сучасніше, а можливо ще і з тих часів, так як знайшов на бруствері траншеї. Ось такої траншеї. І на бруствері лежала ось ця краса. Які ваші думки? Пишіть в коментарях. Буде цікаво послухати вашу думку. У мене знову знахідка. На цей раз це вже щось сучасніше, на мою думку. Ось такий молоточок. Видно, що ним активно працювали і десь залишили, загубили. Можливо, хтось їздив до лісу фірою і випало з фіри, або загубили лісники. Ось така знахідка. Ось камрад також знайшов кришку від казанка, але трішки в кращому стані. Звичайно, вони трапляються ще в емалі, але тут така земля, що з'їдає метал чисто. І ще знайшов магазин до Манліхера М дев'яносто п'ять ще з кількома набоями. Ось так гниле. Такі знахідки. Камрад продовжує шукати, можливо, трапиться ще щось. Каже до мене камрад, ну що, поміряємося з сигналами, знахідками. Погляньте, ось мої знахідки. Ось таке горня менше. Пізніше знайшов більше в тій самій ямці. І напроти мене камрад знайшов ще одне горня для справжнього австрійського чи німецького солдата. Ось таке, напевно, на літри дві, а може й три. Ще знизу ось тут емблема була, але вона вже стерта, на жаль. Ось таких три горнятка ми знайшли. Товариство, в мене потужний сигнал і щось мені Підказує, що це консервна банка. Але потрібно перевірити. Зараз викопаю і покажу вам, що там є. Друзі, ще сам не дивився, що це, але коли викидав, побачив на лопаті, як воно летіло і зачепилось за лопату та й задзвеніло. Ось так в Риму. Щось кругле, це не консервна банка. Бачите? Ще сам не дивився, що. Давайте разом поглянемо, що це в нас може бути. Не знаю, що це, але точно не медаль, так як я вже надіявся. Можливо, від снаряда щось, або якась заготовка під щось. Матеріал, скоріш за все, латунь. Ось така була гарна надія з гарним сигналом. Вгадайте, що я знайшов біля бліндажа? Так, я знайшов щось з щупом. Чуєте, який крутий звук? Здається мені, що це пляшечка і вона ціленька. Давайте зараз розкопаю і покажу вам. Ось вона, нарешті я її сьогодні знайшов. Перша пляшечка. І здається мені, що вона не розписана. Я її вже підрушив і ось вийняв. Ні, друзі, розписана. Ура! Ось це так підфартило. Круто, круто. Я навіть не сподівався. Думав, що це звичайна пляшечка з-під пива. Трішки я її щупом подер, але нічого. нуль тридцять два літра. Кохен Мор Забатка. Хто знає, друзі, що це за пляшечка, пишіть в коментарях. Ось така радість для мене сьогодні. Ну що ж, непогано. Розписана пляшечка, коп вдався. Товариство, вийшли ми трішки з лісу на ось таке чудове поле. І ходимо, шукаємо сигнали. Трапився мені перший сигнал, ось такий зачеп. Не знаю від чого, є отвори, десь пришивався, напевно, чи що. Ось такий зачепчик. І камрада значно краща знахідка. Погляньте. Ось такий гудзик гирка.
В такому гарному стані, з вушком, з отвором. Дуже красивий. Ось такі знахідки на полі. І це ми тільки сюди прийшли. Друзі, знахідки йдуть та йдуть. І ось погляньте що. Це в нас куля від якогось мушкету або пістоля. Ще, напевно, козацька, так як тут неподалік були бої козаків та є їх могили поховання. І ось така буратинка. На жаль, стерта, злизана. Проте монетка. Ось такі знахідки. І кличе мене камрад, хоче також дещо показати. Тож зараз підійду до нього і покажу, що він знайшов. Погляньте, яка знахідка в камрада. Це знахідка візуальна. Ось такий мундштук. Курець так курив, що аж він поплавився. Напевно, вже щось за С С С Р, а можливо щось старіше. На вашу думку, старіше чи С С С Р? Хто знає, пишіть в коментарях. Знайшов я ще дві монетки, дві буратинки. Тут навіть ще збереглись якісь літери. Одна, здається, тисяча шістсот шістдесят першого року, інша не видно. Але це не головні мої знахідки. Одна ще знахідка трапилась вже по Першій світовій, але краще б вона мені не траплялась. Тільки погляньте. Так, друзі, Капенабцайхен. Я не хотів вірити, що він зламаний. До останнього думав, що це кусок цинку якоїсь бляшки, але ні. Протер, побачив ззаді вушко, ось зламане. І це Капенабцайхен. Хотів я його знайти, знайшов, але половинку. Дуже шкода. Ось такий красивий капен міг би бути. Ось що робить техніка плуги з гарними артефактами. Зараз ще попробую знайти, можливо, друга половинка буде. Але думаю, що навряд чи. Можливо, вона навіть була ще зламана самим солдатом. Ось так, така знахідка. Ось, друзі, погляньте, що ми ще знайшли. п'ятдесят копійок, один крейцер, від дзвоника шматочок, ось пломба, десять фенінгів, ось такі зігнуті. Це все буратинки. І це вже, напевно, сучасне. Ось така брошка чи гудзичок якийсь, а можливо сережка, не знаю. Ось такі знахідки що нам трапились.
Ну що ж, непоганий коп сьогодні видався. Ось так, панство, ми сьогодні покопали. Як на мене, коп видався на всі сто. Були і мечі, так би мовити, і пляшечка порадувала розписана, і ще й монетки. Жаль, звісно, капина. Я думаю, якби він був ціленький, це би був шикарний капин. Але маємо те, що маємо. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, будемо виїжджати ще, показувати знахідки і знімати. А зараз бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей! Слава Україні!